Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Звернувся до мене підписник мого YouTube каналу, щоб йому допоміг підібрати автомобіль під ключ в Польщі. Розглядав такі варіанти, як Audi A4 B8 в седані, KIA OPTIMA, MAZDA 6. Автомобіль мав бути не старше 2015 року, бензин чи дизель взагалі без різниці, обов'язково коробка автоматична і пробіг не більше як 150 тисяч кілометрів. Бюджет на автомобіль 70 тисяч злотих, ну там плюс-мінус. І одразу наголошую, що оглянули ми тільки два варіанти, і то були KIA OPTIMA. Перший автомобіль ми поїхали дивитися у Варшаву на площадочку. KIA OPTIMA в седані, автомобіль 17-го року випуску, 1.7 дизельний двигун, коробка автоматична, 129 тисяч заявленого пробігу, ціна автомобіля 72 тисячі 800 злотих. Звісно, перед тим запитали про стан автомобіля у продавця, на що продавець відповів, що було фарбовано тільки заднє ліве або заднє праве крило, і то там від царапин. Звісно, ці всі царапини він вислав на електронну пошту для мене, я це все переказав для клієнта, і клієнт сказав: їдемо, дивимось. А тепер дивимось, в якому дійсно стані був цей варіант. Дивіться, я вже прибув до цього автомобіля. Ось він так виглядає. Дуже брудний автомобіль, тому якихось таких маленьких рисок видно не буде, це 100%. Бачу, що фарбований передній бампер, можливо, він і був замінений. Фарбований це він 100%. Ще й так пофарбований десь на тріючку, дуже багато сміття в йому. І затертий вже є. Видно, що він фарбований не зараз, тобто, а давно вже був фарбований. Оптика не потріскана, не запотівша. Партроніки на місці, всі решітки на місці. Ось понизу є таке затертя. Камера ціленька, не тріснута. Ось такий бампер трішки потріпаний. Зеркало ціленьке. 95, 86, 92. Попереду немає ніяких сколів. 110, 110, 167. Це крило є фарбоване. Тут вікно є рідні. Вм'ятина є з пошкодженням аж до металу. Вона наклейка зберіглася. Є рідня. Дивимось по колесу. Сам диск ціленький, гальмівний диск вже він старий повністю. Так само і накладочка. Заднє вікно тут є рідні. Ця дверка також є фарбована.
В проєм ніхто не заходив, проєм є оригінальний. Поріг не підігнутий. Тут вікно також є рідне, ця дверка також є фарбована. Безключовий доступ. 62, 83, 83. По проємах все добре, ніхто сюди не залазив, не було. Ніхто нічого не крутив. Там є таке пошкодження. Ну і тут відпаска, як завжди. 159. Ну, це крило також є фарбоване. Капот є в оригіналі. 118. Нема ніяких великих сколів попереду. Ну він дуже брудний, таких якихось царапин ми зараз, на жаль, не помітимо. Права сторона 91. Так, вона є замінена. Вона не є рідня. Гальмівний диск попереду новий. Накладочка там ще в гарному стані, та сама гума. А ні, не та сама, тут Гуд'яри. Гуд'яри 17-го року старіша. Дзеркало ціленьке. Вікно є рідне. Ця дверка також є фарбована. Тут м'ятинка є. Це не вм'ятинка, це так пофарбоване. Смітина залишилась. І це пофарбоване дуже і дуже негарно. Тут вм'ятинка є. 50. Знову ж по проємчику все добре, ніхто сюди не залазив. Ця дверка також є фарбована. 60, 85, 63. Наклейка. Ось з цієї сторони є наклейка, а з цієї там не було. На дверках тільки. О, тут теж 298, 314. Ну, чесно, зроблено на тройку, не більше. Дуже багато сміття. Дуже багато сміття по цьому всьому є. Добре, хоч дах є в оригіналі. Вікно позаду є рідні. Кришка багажничку теж є в оригіналі. Тут герметик, точки всі. Герметики. Якась царапина така дуже неприємна є. По ліхтарам ціленькі. Задній бампер теж весь покоцаний, весь в царапинах. Ну, по задньому бамперу не видно, щоб він фарбувався. Дивимось по салону автомобіль. Понизу тут зацарапано, багато маленьких царапин, музика Harman Kardon, повний електропакет в автомобіля є присутній.
Пам'ять сидіння, два положення. Тут гумка підзатерта. Стан педалів. Шкіряні сидіння. Тут тільки, як завжди, є затертя. Пасик працює. Шкіряне мультикермо, ось таке пошкодження. Ну, кермо тут не підфарбовувалося, воно є рідні. GT Line. Пелюстки для переключення передач, датчик світла. Автомобіль тримається в пасу, сліпі зони, підігрів керма, підігрів та вентиляція передніх сидінь, електроручник, автохолд, автомобіль допомагає паркуватися, парктроніки перед-зад, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, шкіряний підлокотничок, у автомобіля темний дах, сонцезахисні шторки з підсвіточкою, центральне дзеркало з автозатемненням, весь фарбований. Шторки є на місці, не порвані. Позаду сидіння такі теж зацарапані трішки є. Тут нічого не зломане. Все відкривається. По даху все є добре. Багажничок тут великий. Сервіска. Це всі ці документи, що він нам висилав. Більш так нічого немає. Ось тут, бачите, щось знімали і забули то гарно вставити. Працює сидіння не розірване. Дивимось під капотом. Це фара 8 місяць, 16 рік. В стаканах все добре, ніхто нічого не зривав ще. Так само тут ніякі болти ніде не зривалися. Там теж ніхто нічого не зривав, по лонжеронам все добре. Радіатор основний, інтеркулер, все є добре. Також ніхто нічого не крутив. По стаканах все добре. Пасок генератора буде під заміну. Він же там пару ниток пустив, по йому видно.
Масло чорнющий на максимальному рівні показує. А двигун то прогрітий. А двигун то прогрітий. Так, дивіться, ось тут все запотівше. Ось звідси все лється. Ось звідси основна проблема, звідки лється. Під час огляду було виявлено, що це далеко не так, як заявляв продавець, що там тільки якесь одне крило підфарбовувалось. Там майже весь автомобіль фарбувався. І теж на пробізі 129 тисяч кілометрів вже під капотом були запотівання. По салону, ну так сказати, автомобіль виглядав адекватно, мінімально якихось там царапин. Там його потрібно було гарно похімчистити, і салон там заблистів би. Ну, а так як майже був весь фарбований, ми відмовились від цього варіанту і продовжили наші пошуки. Слідуючий автомобіль ми поїхали оглядати до офіційного дилера. KIA OPTIMA білого кольору, в кузові седан 15-го року, той самий 1.7 дизельний двигун, та сама коробка. Тут пробіг менший 117 тисяч кілометрів і ціна на старт 69 тисяч 900 злотих. Звичайно, зізвонилися із продавцем. І тут ще така була ситуація, що ми цілий тиждень не могли зізвонитися із продавцем. Постійно нам відповідали, що вас продавець набере, набере, набере. А так сталося, що він був у відпустці. І дійсно продавець віддзвонився і сказав, що автомобіль є більш ніж в ідеальному стані, є цілий в оригіналі, взагалі без ДТП, можна приїжджати, перевіряти, тестувати. Ну, погнали його дивитися. Дивіться, я вже біля цього автомобіля. Ось він так виглядає. Звичайно, трішки брудний.
Але, на жаль, зараз такі у нас погодні умови. Сліпі зони. 15 рік, 1,7, 117 пробігу, ціна 69 900 тут вказано. Ну, такі сколи будуть присутні, особливо їх на білому кольорі то буде видно. Що ми маємо панорамний дах, ціленький, не побитий. Хром на вікнах маємо, точніше поверху вікон. Дзеркало повністю ціленьке. Почнемо з передньої частини, тут 84. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Диск ціленький, не побитий. Гальмівний диск має попереду десь міліметр вироботки, не більше. Накладочка там ще в гарному стані поїздить. Літня гума теж в гарному стані. 235-45 на 18, а рік випуску 22-й, свіженька гума. Там теж нічого не розірване. Тут, як завжди, від каміння все летить і ось така. Це все можна зачистити, цього не буде. В кожному білому автомобілі таке видно, то був би чорний, цього ніхто не побачив би. Дивимось понизу, нічого не побите, нічого не облазить. Камера ціленька. Безключовий доступ. Місця, звичайно, тут дуже мало для огляду автомобіля. Попереду не зміряємо, там бачимо, крило не крутилося. Нічого нема, ніяких ніде слідів, щоб десь щось знімалося. Вікно є рідні. 125. Наклейки на місці. Ручка ціленька. Вікно рідні. І тут також є рідні. В оригіналі. Теж диск ціленький. Та сама гума Дембіца в гарному стані. Гальмівний диск ззаду теж має міліметр виробітку. Накладочка теж ще там в гарному стані поїздить. Заднє вікно без тріщин. Воно також є оригінальне.
Тут у нас пластик іде. Ліхтарі ціленькі. Бампер також є ціленький. Ну, ось така царапинка є на бамперу. А можливо, то ні, це якась царапина. Партроніки всі на місці. Хром також не побитий. Камера теж ціленька. Дивимось далі по цій стороні 137. Диск ціленький. Вікна рідні. Ручка в гарному стані. Наклейки також є присутні на місці. А вікно в оригіналі, ніхто нічого тут не чіпав і не крутив. Тут нічого не підігнути, хром весь на місці. Вікно також є рідні. Все в оригіналі.
Zdalne?
Слухам?
Oględziny zdalne?
Так, так. Також ніхто нічого. Дзеркало тут також є ціленьке. Ось також є такий скол зроблений. Також є ціленький. Такі мікро-мікро сколи є присутні, але тріщин великих ніяких ніде немає. 118, 100. Оригінал. Немає ніде ніяких великих сколів, також градом нічого не побито. LED ксенон. Все в нормі. Партроніки на місці. Ну, відповідно, що бампер є сколами так побитий, де-не-де поцарапаний. Умивайки фар. Всі решітки на місці, камера також ціленька. Тут датчик теж не потрісканий, не побитий. Перейдемо, глянемо салон автомобіля. Водійська сторона. Музика Harman Kardon. Ось такі царапинки мікро то будуть вистачати на автомобілі. Це бруд. Дуже багато бруду по автомобілю, видно, що він навіть не хімчищений, ось все в бруді. Шкіряні сидіння, електросидіння, регулюється все. Ніде нічого не розірване, тільки тут, як завжди.
Пасик теж в гарному стані. Все виїжджає, все працює. Шкіряне мультикермо. Ось тут тільки кермо є в цьому місці підтерте. Воно навіть не підфарбовувало, всі кнопки на місці, нитки ніде не влазять, пелюстки, датчик світла, передні задні туманки, сліпі зони, автомобіль тримається в смузі, стан педалів, ковролін ще рідній, шкіряний підлокотничок, підігрів та вентиляція передніх сидінь, автомобіль допомагає паркуватися, автохолд, передні задні парктроніки, електроручник, підігрів керма, камери бічні перед та зад, автоматична коробка, двохзонна кліма, навігація. І так то все виглядає. Центральне зеркало з автозатемненням, панорамний дах. Теж все добре, підігрів задніх сидінь, шторки є на місці. Позаду водійське сидіння не розірване. Задній диван взагалі в ідеальному стані, як в ньому, напевно, ніхто ніколи не їздив. Великий багажничок. Тут все порядок. З сторони також все є добре. Також все працює. Пасик працює. І по цій стороні також все є добре. Дивимось під капотом. Нема ніде ніяких слів, щоб десь щось тут збиралося, розбиралося. По лонжеронам також ніхто нічого не крутив, герметик весь на місці. Стакани також всі ціленькі, тут також ніхто нічого не відкручував. Капот також не крутився. Нема ніде ніякої ржи. Петлі, нічого ніде, ніхто нічого не крутив. Якийсь сервіс на 100 тисячах мастило замінювалось. І в нас дощик почався. Так, дивимось біля коробки, у нас повністю все сухо на стику з двигуном. Скоріше за все, як оливу ось заливали і щось ми тут розлили.
Трішки більше рівня. Ось не можу зрозуміти, звідки це. Всі метки на місці. Нема ніде ніякої оливи. Саме біля турбо все є добре. Гарний доступ, тут все видно. Тут порядок. Так само інтеркулер чистенький, радіатор кондиціонера чистенький. Безключовий. Акумулятор слабенький, машина стоїть зараз. Побавимось по електроніці на холодну коробочку. Попереключаємо. Включається без якихось ривків. Камера задню також включається, повністю все спрацьовує. 4 підйомнички з автодоводчиками. Дзеркала складаються. Пам'ять сидінь, все підбігається, все працює. У нас комп'ютер зісканує. Нема ніде ніяких помилок ні по коробці, ні по АБС, ні по двигуну.
І то дійсно, як заявляв дилер, автомобіль є в ідеальному стані. Весь цілий в рідній фарбі. По вікнам по історії замінювалось тільки лобове вікно, замінювалось воно на оригінальне. Під капотом повний порядок. По салону взагалі автомобіль виглядав ідеально. І як на 2015 рік, то автомобіль дійсно був в жирній комплектації. Якщо я не помиляюся, то такі комплектації більш жирніші в KIA OPTIMA пішли десь 16-17 роки. Ну тут хтось для себе замовляв автомобіль і все, що було, то його повпихали. Автомобіль їхав приємно, по сервісній історії сервісна книга майже майже до останніх кілометрів. І також сказали, якщо клієнт хоче, може надалі обслуговувати автомобіль в офіційного дилера, щоб та цепочка якби не перервалася. І цю всю інформацію передали для клієнта, і клієнт сказав, що зупиняємось. Дилер віддав цей автомобіль за 69 тисяч злотих. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль підібрали для клієнта. Найголовніше, клієнт є задоволений автомобілем. Якщо вам сподобався автомобіль, оцініть лайком, пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписатися на цей YouTube канал. А по питаннях автопідбору, хто не знає, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!